Всім привіт, я Мар'яна.
Всім привіт, я Олена.
Ой, я зараз на емоціях. <laughs> I'm sorry, мені Олена подарувала книжку, про яку я давно мріяла. Це Салман Рушді «Золотий дім». Я тобі так вдячна, що це просто. Буду тепер.
Сподіваюся, тобі сподобається.
Да, я вірю в це, що я про неї мріяла роки три, мабуть, шукала її кругом, не могла знайти. І тут книжковий ділер мені такий підгон зробила класний. <laughs> Все, я тепер буду читати обов'язково в якомусь з подкастів чи з програм розкажу свої враження.
Угу.
А тепер поговоримо про твій вибір на книжковий клуб.
Поговоримо.
Вільям Сомерсет Моем «Розмальована вуаль». Чому ти обрала саме цю книжку?
Ти коли мені написала цю ідею, то я думаю, клас, ідея взагалі супер брати книгу, а потім читати, да, і обговорювати. І у мене в голові там мільйон варіантів, що, як. А потім я приїжджаю додому, дивлюся всю свою бібліотеку і думаю, oh my God, а що взяти такого? Одну із мільйона, там, ну, грубо кажучи, обрати одну. І коли я так придивилася передачі і так думаю, все таке серйозне, такі там речі, все, думаю, треба взяти жіночу зраду і чоловічу помсту. Думаю, ну, це як поверхнево така от річ, така тема.
Угу.
І думаю, що ну, я була впевнена, що це тобі сподобається. Просто була впевнена.
Ти так вгадала. Ти так вгадала. Коротко сюжет. Коротко сюжет. У нас є головна героїня Кітті, яка росте в дуже специфічній родині. Да? Батько мовчун, такий весь, він адвокат, але мати, тут, до речі, я собі поставила прям закладинку, хотіла процитувати про матір, як він пише, що місіс Гарстін, це 20-та сторінка, була жінка жорстока, владна, амбітна, скупа і недалека. Просто тут наче компліменти, і тут скупа і недалека. Одна з п'яти доньок ліверпульського юриста, вона познайомилася з Бернардом Гарстіном, коли той приїжджав до Ліверпуля на виїзну сесію і так далі. І тут пише, що вона зневажала його за те, що він не міг просунутись по службі, і робила все для того, щоб він займав якісь посади. Ну, типу, і доньок вона також виховувала з тим, що хоче їх дуже вигідно видати заміж. Особливо Кіті.
Хочеш, розповім тобі секрет?
Да, кажи.
Моем насправді багато жіночих персонажів писав з реального життя.
Про кого написана ця книжка, розкажи нам.
Я не буду розповідати про кого, бо він, скажімо так, обтікаємо це, натякнув на це, що це дійсно історичні персонажі. Але я можу, скажімо так, припустити, що саме мати, яку він ось таким чином описав, що це була його дружина офіційна.
Угу. До речі, не написано ім'я.
Я помітила, що її саме ім'я матері немає в книжці. Є всіх імена. Є Бернард, її чоловік, є Кіті, Волтер, та Доріс, сестра її.
Угу. Угу.
А матері просто місіс Гарстін. Її немає імені.
Мабуть, так в житті його дружина допікла, що він навіть не захотів давати. А там же ж, ну, давай спершу все ж таки про сюжет, щоб трішечки розказати, про що мова.
Да. Починається з того, що зрада відбувається. Що
Причому з першого слова.
так, з першого слова ми розуміємо, що зараз відбувається інтим в закритій кімнаті, куди намагається потрапити чоловік.
Ну, начебто чоловік.
Ну, підозрюють, що це чоловік, що це мало ймовірно, що це хтось із обслуги домашньої. Це, скоріше за все, чоловік. І потім на фоні цього розповідається доля, як до цього прийшло. Так? У нас є Кіті, розповідається, як вона росла, в якій родині, що вона була дуже гарненька. Її сестра не дуже, а ця дуже гарненька. Вона ходила по балах, мати влаштовувала і намагалася влаштувати особисте життя. І так вийшло, що сестра вже 18 років одразу буде виходити замуж за барона якогось, а Кіті досі не вийшла заміж, і тут вона погоджується на пропозицію Волтера, який приїхав у відпустку в Англію, а він жив в Китаї, працював бактеріологом, так.
Бактеріолог.
І вони разом їдуть в Китай. І, власне, там вона знайомиться з одруженим чоловіком Чарлі. І там зав'язується у них така інтересна історія. Вони закохуються. Вона вперше розуміє, що вона закохалась, вона не кохала свого чоловіка. Але, вибач, на цьому моменті я хочу сказати, що коли я читала описи цього Чарлі, я одразу зрозуміла, що він, ну, вибачте,
<laughs> Я хочу сказати те, що це такі кінематографічні персонажі, всі абсолютно.
Так.
Починаючи від Кіті, тобто така гарненька, така дурнушка і так далі. Тобто, ну, от ми прям чітко розуміємо, ну, про що пише Моем. Звісно, там Волтер, да, він такий серйозний і так далі. Чарлі, його дружина, ну тобто всі ці там монахи і так далі. Вони всі настільки кінематографічні, що дуже легко їх представляти.
Так.
І вони, от за що я люблю класику, за те, що от і досі є такі типажі. І досі вони є, і досі за ними цікаво спостерігати, і досі цікаво спостерігати, в які вони там халепи потрапляють, як вони звідти виходять.
Угу.
І я б назвала, от все одно я б назвала відносини Кіті і Чарлі пристрастю, тупо пристрастю.
Це пристрасть, так.
Просто, ну, от до кохання, вона там дуже багато йому розповідала про своє кохання.
Вона не відчувала до цього кохання взагалі ніколи. І так.
Ну і вона не мала прикладу в родині, як ми розуміємо. Вона не знала.
У неї токсична родина була. У неї була токсична родина, деспотична мати, і вона все життя принижувала, фактично принижувала свого чоловіка.
Та.
Це типова от, аб'юзивні відносини.
Угу.
Тобто вона спостерігала аб'юзивні відносини в своїй родині, тобто фактично вона мала такий негативний досвід життя. Вона не бачила, якщо, ну, вона не бачила нормальних відносин з підтримкою, навіть коли щось там не виходить, як от в родині має бути підтримка, її не було.
Ну да. Мати шпиняла тільки.
Так, а мати навпаки, вона настільки негативно відносилася до всіх, до речі, в родині, бачила, да?
Да.
То, ну, наскільки от ненавидиш цей персонаж, ну але, коротше кажучи, Кіті вирвалася, поїхала, вийшла заміж, поїхала в Китай, і там з цим Чарлі познайомилася, він там був на посаді, мав бути там губернатором, але там він, ну, типу замом був. І
Ну, але всі казали, що скоро старий помре, і типа, він буде наслідувати.
так. Але він по опису, ну так, дійсно, ну комусь там подобаються такі типажі, і Кіті опинилася серед тих, кому дуже.
Угу. Слухай, ну це типовий нарцис.
Ну, звісно, звісно.
Це типовий нарцис, який обкрутив її.
І лев.
<laughs> Він обкрутив її, він внушив, що він такий класний. Хоча насправді, ти бачиш, чоловічі персонажі всі бачили в ньому, що він якби недостойний чоловік. Що Волтер, що, боже, Ведінгтон.
Цей, да, Веллінгтон.
Вони бачили, що він насправді дуже погана людина. Але, ну, власне, так стається. І тут чоловік Волтер робить просто шедевральний вендету шедевральну просто за цей злочин її подружній.
Це називається помста. <laughs>
Він їде в місто, там, де бушує епідемія холери, і бере її з собою. Але умова, якщо він позивається до суду і буде відповідачем не вона, а Чарлі, що він візьме на себе цю публічну ганьбу, то він спокійно з нею розлучиться і все, і їде сам. А якщо Чарлі не згоден на таке, то він їде з нею. Причому післязавтра. І потім була та розмова Кітті з Чарлі. Я просто, мені хотілося сказати, ти ж чого ти плачеш перед ним? Ти б навпаки йому розбила лице за це. Він настільки цинічно відправляв її туди. І просто мене, знаєш, що вибісило? Коли вона каже, що ти розумієш, що це мало стати природним вінцем нашого кохання, те, що ми маємо одружитися. А він скочив на ноги і сказав: дорогенька моя, мусиш бути розсудливою, ліпше нам дивитися на ситуацію, що складається реалістично. Мені найменше всього хотілося б ранити твої почуття. Ну, от звісно. Однак мушу сказати тобі правду, я дуже дорожу своєю кар'єрою і не існує жодної триклятої причини, чому зовсім скоро мені не стати б губернатором колонії.
А це, матері його ковінька, до стобіса тепленьке містечко. І потім далі, далі, далі. І у будь-якому випадку Дороті, це його дружина, запорука мого успіху. Тобто він їй каже, що він ні за яких умов не розлучиться з дружиною, вона запорука його успіху. І що краще він буде губернатором, він займе посаду і не буде публічного скандалу, заради неї він ні на що не піде.
Ну, це типова ситуація, просто типова і досі ситуація, коли коханки думають, що їх чоловіки не люблять своїх жінок, що вони там не розлучаються, тому що там діти, ще щось, і одного разу він обов'язково піде з родини. Ні, прокиньтеся, якщо не хоче піти, він просто навішає лапши і нікуди він не піде. І Кіті, от типова ситуація, в яку вона потрапила. Вона зраджувала своєму чоловіку, ну там, вона його там не кохала, вона не приховувала. В принципі, це на сторінках ми розуміли, що вона не кохає чоловіка свого. Вона йому зраджувала. <laughs> І що сказати? Ну, він її розвів, так. Чарлі був її коханцем, навішав локшини <laughs> на вуха і просто розвів.
Угу. Мівіни причому.
Навіщо ж він розвів? Ну навіщо? Ну затягнути в ліжко і все, і все, більше немає. Вона там собі напридумувала.
Ну, вона гарненька була. Вона просто була гарненька.
Вона була гарненька і дурненька. Гарненька і дурненька, і все. Ну, на початку, да? Була гарненька. Ну, от мені сподобався тут найбільше такий момент, оцей діалог, коли вона, її чоловік Волтер, да, він каже, що іди до Чарлі, якщо він візьме тебе дружиною, то не проблема, я дам тобі розлучення. А тоді отримати розлучення було дуже важко.
Угу. Да.
Дуже важко. Ну, в курсі, от там ціла волокіта була, і розлучення могли тривати там роками, просто роками. І він сказав, що не проблема. Да? От він же ж сказав, не проблема, іди, я тобі дам розлучення, якщо тебе Чарлі візьме за дружину.
Угу. Так.
Тобто він розлучиться зі своєю офіційною дружиною. І да, він просто був впевнений, що Чарлі її відправить від себе надовго.
Має дати обіцянку, що... Ну, звісно.
Звісно, він був впевнений в цьому. І оцей діалог класний, коли вона від Чарлі вся там вбита горем повертається, що її коханець відштовхнув фактично від себе. І мені так сподобався той діалог, коли вона каже, ну, ймовірно, я там їду з тобою, піду збирати речі. А він їй каже, вже готово все.
Він був, ну він знав.
Тобто, да, і він, оце такий прикольний момент, коли все вже нормально, все вже зібрано. І це прям от чітко, класно, супер.
А ти звернула увагу на цей діалог? Дуже болючий, як на мене, коли в його свідомості перевернулось щось і як він почав з нею розмовляти.
Коли він не дивився.
Що чому я маю заради тебе терпіти якісь незручності?
Клас, клас.
І, типу, він так її кохав, ну, насправді, він виконував її забаганки як щось таке, просто з неба послане. І тут він каже, а з чого ти, дурненька, взяла, що я заради тебе? Ну, типу, і я розумію, наскільки вона обламалась в цей момент. Тому що чоловік, який буквально з тебе здував пилинки, почав витирати об тебе ноги буквально.
Угу.
І потім її оці, ну, коротко вже докажемо сюжет так, що вони потрапляють в місто, там, де реально бушує холера, вмирають купа людей. До цього один уже лікар помер. Вона йде працювати в церкву по-нашому, так, в церкву допомагати людям, і її чоловік помирає там, в тому місті.
Монастир.
І причому, що потім цей Ведінгтон каже, що, можливо, він ставив на собі експерименти, і таким чином, тому що він ж зробив собі щеплення, але він помер все одно. Скоріше за все, він ставив на собі експерименти, і мені дуже сподобалась відсилка ще до одного класичного твору, коли він сказав: «Пес помер».
Угу.
І помер. Ну, це просто, це дуже... І перед смертю, буквально там за кілька днів, так, наскільки я розумію, що вона сказала, вона дізналася, що вона вагітна. Вона йому сказала, і він спитав, хто батько? І вона сказала, я не знаю. Вона думала, і ще їй душевні муки сказати йому, що він, і вона розуміла, що він пробачить все. І вона сказала, не знаю, і мені дуже сподобалось, як він якось так красиво їй відповів, типу, що ну прикол, да? <laughs>
Ну, а на що вона сподівалася? Що він, о, я все одно тебе буду кохати. Ну, він образився. Ну, чоловік образився, він мав право образитися. Ну, всі можуть по-різному реагувати на зраду.
Угу.
І він її кохав донестями. Можливо, якби він так сильно її не кохав на початку, да, можливо, він би так сильно і от не вбивався морально.
Так.
От у мене чомусь от така от думка, що саме, от, як на мене, то його вбило кохання своє.
Вбило. І я впевнена була, що він помре. От чесно, я тобі кажу. Тільки він сказав, що він їде туди до холери, я думаю, а, ну все зрозуміло, вона приїде одна назад. Ну, тобто мені це було повністю зрозуміло, що такий буде фінал, що не Але я не думала, що вона вагітна буде. Ну, типу, це взагалі атипічно. І потім вона їде з того міста і приїжджає назад, де вони жили з чоловіком і кохалися з тим Чарлі. О, і зустрічає його дружина її. Я чомусь впевнена, що дружина знала про це все.
Ну, вона не дурна жінка.
Але вона просто...
І вона знає добре свого чоловіка.
І це просто капець. І знати, що коханка вагітна, і прийняти у себе в домі, і потім ще цей Чарлі, він буквально зґвалтував її.
Ну, вона плакала, вона просила відчепитися, але він вп'явся в неї, там описано, там, ну, так як це класична англійська література, там у нас не буде подробиць еротичних сцен, зрозуміло, не то, що зараз dark romance, але дуже, дуже зрозуміло, що це воно було.
Ну, так. Але дуже обережно і дуже нормально, да. Угу.
І він її буквально зґвалтував, ну, це ж капець. І вона вагітна при цьому.
Ну, мені здається, оцей момент, ну, в принципі, цей момент її просто поламав. От просто до самої себе.
Так.
Він її поламав. От вона прокинулася і все. І, ну, от коли сцена вже переходить вже після інтиму, і вона прокидається, вона розуміє, що їй прощення взагалі немає, вона взагалі себе не сприймає як людину, як просто тварину.
Так. Вона порівнює себе зі свинею і ще з певними тваринами. Так, вона починає себе взагалі згризати. Але ти пам'ятаєш, що вона казала, що тієї, типу, Кіті немає, вона свиня, і все таки, я перероджуюсь. І вона повернулась додому, до батька. Її мати напередодні померла, її сестра також вагітна, але вже другою дитиною. І з батьком той останній діалог цієї книжки, він мене розірвав просто. Він мене просто порвав, коли вона каже, що батько, я хочу їхати з тобою. І я розумію, що спочатку батько, ну, хотів пожити для себе нарешті. Нарешті деспотична жінка померла, він, мабуть, цього в глибині душі десь чекав.
Угу.
І тут вона каже, вагітна донька каже, я з тобою їду. І старий ж думає, та йо-моє.
Він аж розчарувався, наче, що він ніяк не може вирватися з цих токсичних людей.
Та, ну нащо? Так, і вона каже, я поїду з тобою тільки, якщо ти хочеш. І мені просто, знаєш, коли вона опустилася на коліна і обійняла, сказала, тато, мені так погано. Мені здається, це єдине щире, от насправді було крик душі в цій книжці. От саме в той момент, коли вона обняла батька, сказала, давай будемо добрими один до одного. Я не прошу, я стільки брала від тебе, я не прошу багато, просто давай будемо добрими, мені так погано, тата, ти мені так потрібен. І він тоді справді захотів її забрати з собою. От мені здається, у нього прокинулося це батьківське відчуття, коли він зрозумів, що йому треба забирати свою дитину.
А він взяв її з собою, особисто я так думаю, бо вона нарешті сказала, що ти заслужив просто бути, ну, щасливим, і все.
Угу.
Просто, ну, ти маєш бути щасливим. І він побачив нарешті не токсичну дочку, якій треба лише гроші давати, а він побачив, ну, нормальне відношення, нормальну дочку, якою вона має бути.
Людину.
Ну, звичайно, яка там і буде плакати з батьком, і слухати його, і переживати. Він таке враження, що коли її мати, да, його дружина померла, він наче спокійно видихнув.
Угу. Він видихнув нарешті, так. І мені здається, в якійсь мірі тут відкритий фінал. Ну, типу, ми не розуміємо, чи поїхали вони, якщо поїхали, хто народиться. Що важливо, коли, пам'ятаєш, спитали у неї,
І головне питання, чия дитина?
чия дитина і чи виживе.
<laughs>
Тому що і Чарлі казав, що ти обов'язково побачиш, якщо дитина моя. Типу, всі мої троє синів схожі на мене.
Угу.
Мені здається, що це дитина Волтера. Мені хочеться в це вірити, принаймні.
Тобі просто хочеться вірити, а мені здається, що це дитина Чарлі.
Да?
Угу.
Ну, все одно у неї ж були інтимні стосунки з чоловіком в цей період.
Ну, були, але от він постійно на роботі. У неї шалена пристрасть із своїм коханцем. Шалена пристрасть. Вона, ну, можна сказати, брудна, але вона шалена. І ось саме чомусь я думаю, що все ж таки, я б, якщо б були ставки, я б поставила б на Чарлі.
А я б на Волтера.
<laughs> Чесно кажучи.
Ну, мені б так хотілося, він такий сексі, мені <laughs> здається.
Я коли перший раз читала цю книгу, я її, до речі, вона мене на початку повномасштабної, вона мене вивела з нечитая. Я не могла взагалі нічого читати.
Угу.
І я взяла Моема. І я так закохалася в Волтера, просто неймовірно.
Так. Ну так.
Він був для мене ідеальним чоловіком, просто неймовірним.
Чарлі занадто солодко описано. От він прям занадто солодкий для мене.
Чарлі був так.
Це не мій типаж навіть зовнішньо.
Він такий, як то кажуть, альфа-самець, да? От такий.
Да, але
А от Волтер по типу бета-самець.
він інтелігентний, він такий спокійний, але в той же час в ньому є прекрасний це англійський тонкий гумор, інтелектуальний гумор. І причому зовнішньо описаний він. О, ні, на такого чоловіка я б повелась, я б не повелась на Чарлі.
Ну, да.
Ну, <laughs> от.
Да, я б теж обрала б, звісно, Волтера, да.
І таке щастя мати такого чоловіка, і чого ти полізла до цього, боже мій.
Прикол не в тому. Прикол в тому, що я так закохалася в Волтера перший раз, коли читала. І
Що ти відчула, коли він помер? Ти плакала?
так.
Я знаю.
Я не могла, коли, пам'ятаєш, коли їй стукають у двері і кажуть: швидше, швидше, і все у мене починається: ні, ні, ні.
Та. І ти отак от.
І от просто отак от ні, емоції, ні, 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 ні. А я можу і плакати з книжок, там, і переживати.
Я теж.
Я після Кроніна його «Шляпник» зараз видала, я не знаю, вийшов вже чи ні, я в іншому виданні читала.
Я не бачила.
У мене тиждень була депресія. Просто у мене була депресія. Тобто, ну, я емоційна, от в плані книжок, у мене депресія взагалі там може отак, ну, я маю на увазі не прям депресія, що мені там психотерапевту, це умовно кажучи.
Угу. Ну, внутрішнє відчуття було погане, тобі було погано.
Да, ну, мене буває таке, що мене просто розриває. І от добрий вечір, Волтер, дякую Моем, що таке зробив з моїм Волтером.
Що я розбита, да?
Минуло, це був 22-й рік, я прочитала перший раз, минуло майже 3 роки. Я думаю, ну треба перечитати перед зустріччю.
Починаю читати, і моє почуття повертається до Волтера.
Тебе знову накриває?
І я знов ті ж почуття, ті ж емоції, все те. Але, ну, звісно, я вже була готова, що ми його втратимо.
Слухай, а от скажи, якщо писати двома словами, за що ти любиш цю книжку? По суті ж, ну, таких історій багато. Є зрада, є помста, є прощення, непрощення. Але чому варто читати саме Сомерсета?
Знаєш, саме цю книгу чи взагалі Моема?
Цю.
Бо, ну, добре.
Ну, цю.
Мені подобається цей варіант, коли йде таке переродження людини. Тобто вона може бути на початку одна, персонаж один, ти його абсолютно нормально розумієш, ти бачиш в ній одну людину. І ось цей момент, коли персонаж міняється. Я обожнюю такі речі, просто. Я обожнюю якісь повороти, такі емоційні, з відношеннями. Не те, що там, як ти вже сказала, да? Dark romance, всі оце барахло сучасне.
Угу.
Вибачте, куди там, вибачте, хто це таке полюбляє, це моя особиста думка. Але все ж таки, так як от він тут описав почуття і пристрасть, як можна описати пристрасть без інтиму? Моем фактично описав шалену пристрасть, коли ти просто шкірою відчуваєш от всі ці емоції.
Так.
Волтер дуже мало говорить, він дуже мало робить, він завжди десь на роботі. Але його кохання ти розумієш як ніхто.
А описано, до речі, як в кого він перевтілювався в ліжку. Там написано, що він ставав зовсім не схожим на себе в повсякденному житті.
Ну так буває.
І що мало хто б, я пам'ятаю це, що він описав, що мало б хто б із знайомих міг подумати, що Волтер може бути таким.
Ну, знаєте,
І це прям, а яким же таким?
як би там не було, але всі ми носимо маски. І на роботі ти можеш бути одним, з друзями іншим, а, вибачайте, з дружиною в ліжку ви інший. І Волтер, чому би ні? Чому би ні? Ну,
Давай резюмувати. Книжку читати треба.
треба.
Треба. І хто з нами ще не читав, обов'язково. Її не так багато. Тут 250 сторінок всього лише.
Вона малесенька.
Але ти переживаєш таке життя під час цього прочитання, що це просто. Я в повному захваті.
Так, до речі, якщо ти помітила, то ще один такий момент, коли, якщо дивитися на персонажів і на символізм, як Моем пише, подивись, Кіті і Волтер, чоловік і дружина, да? Він її кохає, вона його ні, і так далі, і тому подібне, але Це ж кіт і собака.
Так.
Кішка і собака. Кіті, прям от Моем просто написав Кіті, що не зрозуміло.
Угу.
А пригадуєш, як він на початку на неї дивився, Волтер?
Так.
Собачими очима.
Собачими очима.
Як він помер? Собака.
Пес помер.
Пес помер. От, тобто, от собака і кішка, і так от і прожили, що такий скандал у них трапився.
Символізм.
Чесно кажучи, коли я вперше брала цю книгу, я думала, що вона буде така стандартна, по типу, вони поїдуть у цю провінцію, там, де холера, і, скоріш за все, вона закохається в нього. Вона побачить в ньому там...
Героя.
Да-да-да. І це була моя велика помилка. Тому що я не сподівалася. От Моем пише так, що ти не очікуєш взагалі. І почуття він передає настільки чітко, настільки зрозуміло, як от перевтілюються люди, взагалі перевтілюються.
Угу.
Волтер же також у нього було перевтілення.
Так, звісно. В безжалісного чоловіка, який, ну, по-специфічному розправився з дружиною. Думав, що розправився.
Да, да. Можна вважати це помстою?
Ну да.
Кому?
Слухай, але її ж замучило потім те, що вона не зрозуміла, чи пробачив він їй. І це насправді помста таки, тому що вона до кінця життя, я впевнена, буде згадувати це і думати, чи пробачив він.
Вона буде жити в це. Вона буде жити, жити все життя.
І це боляче.
І це неймовірно. Я от коли перший раз читала, я думала, так, він зараз скаже так, він скаже так. Він... Ні, іди, як то кажуть, сподівайся, сподівайся далі.
Да.
Це Моем. У нього неймовірні романи, просто неймовірні. І просто дуже шкода, що дуже мало видавництв наших видає Моема. Дуже шкода, бо у нього є неймовірний роман «Фантастичний маг», там, де за кохання бореться магія.
Прикольно.
Там це неймовірні речі. У мене навіть є в інсті мої емоції, коли я його читала. Там, ну, я от просто отак фотографувала і думала, як взагалі таке можливо написати. І у нього багато чого цікавого, але, на жаль, наші видавництва дуже мало видають, дуже мало Моема, і це шкода.
Давай сподіватися на те, що все-таки видавництва зараз починають видавати класику. Причому багато видавництв одразу почали видавати українську і світову класику. І сподіваємося, що нарешті вони звернуть увагу на прекрасного письменника англійського і видадуть іще, іще, іще його творів. Тому що справді, це перша моя книжка його, мені дуже сподобалось. Я тепер хочу перечитати, я театр тепер хочу.
Мені так собі.
Да?
Да. От я перше взяла театр, Перший театр, тому що вона така найбільш розпіарена, от чомусь от Моема от саме з театром асоціюють.
Угу. Да.
Можливо, просто проблема була в тому, що от від мене досить далеко ця тема. І вона мене прям так не вразила, от як чомусь ось ця, вона якось десь щось таке особисте, мабуть, для мене.
Вона класна.
Тому я й думаю, нехай тобі будуть такі емоції, як і мені.
Я тобі дуже дякую і за вибір книжки, і за програми. І, мені здається, у нас дуже жваве, класне обговорення було. Я дуже щаслива, що ми з тобою так зустрілися.
Я просто про Моема можу годинами розповідати, тому <laughs> вибачайте.
Дякую тобі.